Так, вже, можна сказати, поставив проводку. Ну, ще повністю не закріпляв. Відкладу це на потім, тому що вже трошки пізна година. Ковпак зверху, тобто тут має бути блок управління, вже помитий. Все як положено, стоїть. От. І вже зверху на блок управління кладеться ця хуйня, такий ящик. Так, де би я поставив так. О. Вот, і то есть вже буду я, коротше, збирав його, типу, ці всі фішки під'єднував, так що проводка чітко у нас там лежала. О, ну як не як, два шари ізоленти трошки дали, як то кажуть, своє, але треба її тепер буде викривляти. Тобто все гарно упаковувати, щоб воно було тут чітко сиділо. То десь теж не є мало роботи, коротше, тут треба з тим попаритися. Ну нічого, зробимо.